Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром.
На, беспилотник въеб рядом с моей работой. Я бля, оторвало на. Блядь, все в дымище.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Українські танки в Курській області, а українські безпілотники атакують нафтопереробні заводи по всій Росії, в тому числі в рідному Путіну Санкт-Петербурзі. Ох, і тяжкий день сьогодні у росіян. Поговоримо про це просто зараз. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще досі не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, цієї ночі БПЛА атакували Москву, Тульську область, Бєлгород, Курськ, Орел та Воронеж. Наслідки феєричні. Це, мабуть, найбільша атака за весь час. А тим часом Легіон Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон розпочали спільну операцію, яка здійснюється на території Курської та Білгородської областей. Головне про ці події ми розкажемо просто зараз. Отже, Легіон Свобода Росії, РДК. До речі, якщо не бачили інтерв'ю із головою РДК на псевдорекс, подивіться, будь ласка, на YouTube Яніна Соколова. Прям введіть пошуковик РДК Рекс Соколова. Побачите нашу розмову. Окрім Свободи Росії, РДК, ще і Сибірський батальйон увійшли в Курську та Білгородську області їх рідної Російської Федерації в рамках спільної спецоперації. Бійці Свободи Росії заявили із російсько-українського кордону, що йдуть визволяти Російську Федерацію від Путіна і йдуть на вибори. Нагадаю, до чого це: найближчими днями на території Російської Федерації відбудеться чергова бутафорія під назвою «Вибори президента РФ».
Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
В Сибірському батальйоні виступили з заявою, пояснили, що повалити злочинний диктаторський режим у Російській Федерації мирно не вийде. Його можна усунути лише зі зброєю в руках. Кажуть, що цієї ночі ми розпочали виконання обіцянки та закликають усіх росіян приєднатися.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? А. Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в сибирский батальон.
Тим часом Легіон Свобода Росії показав, як вони вночі заходили до Росії на танках. В Курській області триває артобстріл. Також з'являються кадри обстрілу із Белгородської області. Легіон Свобода Росії повідомив про знищення ворожого БТР на території Російської Федерації. Локацію не уточнили. Представники Головного управління розвідки Міністерства оборони, а саме пан Юсов, заявив, що Легіон Свобода Росії, РДК, Сибірський батальйон у Росії діють як самостійні підрозділи і, мовляв, у себе вдома вони мають право робити все, що їм потрібне. Розповів також, де вони беруть для цього зброю.
На території України точиться повномасштабна війна вже понад 2 роки. І мова йде, зокрема, і про трофейну зброю, про трофейну, перетрофейну, про так, якщо ми говоримо про дії в складі українських сил безпеки і оборони, звичайно, українська зброя, українського виробництва. Тут жодних секретів немає.
Друзі, якщо ви не в курсі взагалі, що таке Легіон Свобода Росії, коротенько вам розкажу для довідки. Отже, цей легіон входить до інтернаціонального легіону ТРО України. Легіон сформовано із колишніх військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та Білорусі, подекуди навіть Білорусі, і людей цивільних, які перейшли на сторону України, аби воювати проти Путіна. Вони не лише беруть участь в операціях на території Російської Федерації, але й воюють проти росіян на передовій. Приміром, наприкінці лютого брали участь у боях на Авдіївському напрямку.
Слава Украине! Едем на Авдеевку-Сити. Там разбушевалось, короче. Жить им надоело нам. Сделаем все так, как должно быть. Украина победит.
А тепер перейдемо до не менш приємних для нас і дуже неприємних для росіян подій.
У ніч на вівторок влада одразу 9 російських регіонів повідомила про удари безпілотних літальних апаратів. Губернатори Орловської, Нижньогородської областей підтвердили, що внаслідок влучань дронів почалися пожежі на підприємствах паливно-енергетичного комплексу. Це може бути наймасовіша одночасна атака дронів по території Російської Федерації за час війни Росії проти України, про яку заявила Москва.
На, беспилотник въеб рядом с моей работой. Я на, бля, оторвало на. Блядь, все в дымище.
Щоб ви розуміли, кожен отакий НПЗ, ну це буквально сотні мільйонів, які втрачає Росія. Наприклад, Defense Express розповіло, що атакований нафтопереробний завод під Нижнім Новгородом на рівні 2022 року це підприємство переробляло 15 мільйонів тонн нафти, що складало близько 5% від загального обсягу російської переробки. Ще цікавий факт. Цей НПЗ розташований приблизно за 800 кілометрів від українського кордону. Далековато? Так. Але, <laughs> як казав президент Російської Федерації, нравится, не нравится, терпи, красавица, агресивна красуня, терпи. Той самий Defense Express пише про знищення однієї із установок переробки нафти, яка є ключовою у всіх технологічних процесах. Вранці Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що протягом ночі російська ППО знищила та перехопила 25 українських безпілотників літакового типу. У повідомленні рашистів йдеться, що над Білгородською областю знищили 7 дронів, над Курською – 11, над Московською та Орловською областями по 2, а у Брянській, Ленінградській та Тульській області по одному. При цьому Міноборони Російської Федерації не згадує про удар по НПЗ у Нижньогородській області, про який писав губернатор регіону. Тож ударів може бути більше за офіційні цифри. Як ми знаємо, росіяни зазвичай брешуть, <laughs> що зазвичай завжди. Тому треба, слухаючи те, що вони говорять, з точністю до навпаки, все це сприймати. Ну і окрім фейерверків по всій території Росії, ще є одне позитивне падіння. Сталося воно в Іваново у Російській Федерації. Там впав літак, ймовірно, це військово-транспортний літак Іл-76. Російські телеграм-канали повідомляють, що падіння сталося неподалік аеродрому Північний, де базуються літаки, зокрема ДРЛВ А-50. Дуже красиво.
Мотор горит.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте такі атаки і яким чином вони вплинуть на самих росіян. Щодо шкоди, я вам сьогодні розповіла. Дякую вам всім за довіру. Ну а тих, хто нас дивиться на території Російської Федерації, бачимо, друзі, за статистикою такі теж є. І є людьми, які проти режиму Путіна. Ребята, російською мовою вам кажу, связывайтесь, Легион Свобода России, Российский добровольчий, русский добровольческий корпус, приєднуйтесь, Сибирский батальон, пишите им в Телеграм, уверена, там есть вся информация, как их найти для того, чтобы присоединиться и свергнуть режим, который не дает ни вам спокойно жить, ни нам, убивая мирных граждан и разрушая города, села и всю жизнь соседней мирной України. Друзі, шлю вам сердечки, дякую за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас ефіри щодня. Слава Україні! Слава ЗСУ! Залишайтеся на цьому каналі, тут ще багато цікавого. Якщо раптом якісь відео прогавили, то зараз надолужте. Па-па, друзі!